Всім привіт! З вами Матвій. Це моє перше відео. Сьогодні я побудую найкращий світ у Minecraft. Так, ось наша скриня. Так, зараз будемо її відчиняти. Рибка, два яблука, дерево таке цікаве, ще два різних дерева прикольних, кайло кам'яне, сокира кам'яна, хлібчик, рибка ще, дві рибки у нас, палочок шість, одне насіння гарбуза, два, п'ять, чотири саджанці дерева, морквинка, дерево ще, гриб, два кактуси і ще дошок. Так, зараз заберемо скриню із факелом. Хоп, готово. Тепер треба зараз знайду якесь нам гарне дерево, щоб його порубати. Так. Давайте оце, в принципі, прикольно. Зараз буду його добувати. Так, так, так. Оп, раз, два, три. Гарного перегляду. Так, о, цікава квітка, цікаво. Треба пошукати десь гарне місце, щоб збудувати будинок класний. Так, шукаємо, шукаємо, шукаємо. Так, може тут. Ай. Ай, ай! Алло. Так краще. О, отут клас. Клас, ура! Треба десь знайти ще. О, ось береза наша. Бере... Берізки, берізки, їхали берізки. Ура, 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 ура. Типу берізки проїхали мої. Ба-ба-ба-берізки. Це безмежний океан. Це я зараз на острові, далі більше нічого нема. Буде тільки океан. Один океан. Так, розчищуємо цю землю, цю територію від цієї землі. Алло, я ж тебе начебто поламав. От дивно. Що це було? Так, ламаємо ще земелечки. Так, може оцей шар ще? Нормально. Буде землі непогано. Так, добули, зараз будемо робити дошки. Заходимо в інвентар. О, п'ятдесят два, прикольно, прикольно. Скоро піду кругляк копати. Гоп, гоп. О, верстачок наш. Поставлю наші поки базові речі. Гоп, гоп. Зараз буду копати шахту. Так, робимо шахту. Потім її закопаю, щоб... Бо потім я нову шахту зроблю. Буде вона класніша за цю. Просто клас буде. Копаємо земельку, як завжди. О, каміння, клас. Кам'яне кайлом. <laughs> От ще звідки стільки землі? Скільки можна? Ще земля, ви знущаєтесь? Я скоро до всієї глибини Minecraft докопаюсь. М? Граніт. Прикол, прикол, прикол. Непогано. Прикол непоганий. Це каміння менше, ніж гравія цього, чи що? Ну капець, ну капець. Буду тут копати, значить. Копаю трохи каміння, щоб для мого будиночка. Класного. Скільки мені треба взагалі цього каміння? Може, триста мільйонів? <coughs> От так. Так, ще треба кругляку багато-багато для пічки, для будинка. Багато для чого. Може, потім цю ще шахту відправлюсь, хто знає. Я може знає. Хто знає. І... Так. Майже докопали кругляк. Зараз підемо далі. Алло. О. Гоп. Тільки закопуємо цю шахту. Більше в неї не треба йти. Ні. Так. Чик. О, тут пічку. Так, де ж побудую будинок? Ось тут, в принципі, можна. Так, будуємо будинок. Буде збирати. Прикольно буде у нас будинок. Є. Алло. Тут трохи, мабуть, забагато. Звісно, дерево, я, здається, поставлю, мабуть. Ну, нічого. Так, так, так. Земельки можна пробрати. І отут земельки. Тут взагалі просто клас. Хм. Так, отут буде будиночок мій класний. Чикс. Чики-чики, чаки, чаки. Що?
Так, взяли ми березові дошки. Буде... Так, до нас буде вхід. Цікаво, цікаво. Може, тут підійде. О, тут буде вхід у нас двійний. Прикольно, прикольно. Оп, добуваємо. У нас буде підлога з каміння, щоб було тепленько. Ламаємо землю. Потім треба буде скрафтити лопату, бо мені так не подобається, звісно, копати. Буду копати цілу вічність. По-справжньому, цілу вічність. Треба піду скрафчу лопату. Треба буде потім пересиджу ніч. Може, треба овечки. Киця, киця, киця. Киць, киць, киць. Овечки. Б. Б, А, В, Г, Д. Клас, доведеться сидіти ніч. Буду копати. Ну, нічого. Нічого. Потім треба закопаюсь під землею, буду копати. Таке буває, таке буває. Капець. Ой, вже ніч. Зараз буду повертатись у шахту. Клас! Не клас. Верстак забираємо, пічку. Буду в шахту відправлятись. Назад. Не люблю я, звісно, шахти. Хитромудрий. Зараз зроблю собі такий підвал. Чик. Звісно. Я не радий, я не радий. І... Оп. Поки це буде моя перша хата. Ну? О! Ось і звалище. Шкарпеток. По приколу. Що краще. Так, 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 копаємо землю. Що ж я буду в цьому підземеллі робити? Якась нудьга. Я ж сказав, я тут не буду жити в ці підземелля, я сказав тобі. Алло. На таке не підписувався. Будь ласка, поставте лайк. Я дуже буду цим радий. Так, копаємо землю, як завжди просто. Так, треба поставити факел, бо вже тут якось темно. Так, шукаю пічку і верстак. Якось не так я поставив, звісно. Не так. Не так.
От так. Так, що не смажити? Не зрозуміло. Ми на острові, так і серед океану. Хм. Що воно тут можна посмажити? О, палки є, риби. Рибка. Та посмажити. Будемо на риба смажити. О, їх дві. Ура! Рибка! Це з вами Матвій. М, Рибунька, моя рибунька. Що ти там смажишся? О, смажений. Приготовлений лосось, прикольно. Буду лосось сьогодні їсти. Хі-хі. Прикольно. Якщо кактус посмажити, що буде? Зелений барвник. Якого дива? Ні, ні, ні. Кактус мій, вибачте. <laughs> Саджанці можна спалити. Що тут смажити взагалі? Алло. Що ви посмажити таке? О, nice. Треба оце посмажити. Це прикольний дядя. М? Все, хай плавиться. Поки це моя перша частина відео. Будь ласка, підписуйтесь на канал, я буду дуже радий. О, ура, вугілля! Ура! Ура, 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 ура! Дискотека, диско. Короче, дивіться, який я каченя вам. <laughs> Ну, більше на мені немає що робити, крім цього дурнуватого доща чекати. Тебе ж весь день литись, скажи мені. Мені зараз що робити, от скажи мені. Скажи мені, будь ласка. От дурні. От дурень. Дурник. Ну, дивіться мою другу частину, обов'язково там буде цікава друга частина. Я вам кажу. Всім пока.